Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось така праска. Це у нас Tefal. І вона прийшла з ознаками, що під час роботи вона вимикається десь через п'ять хвилин і мигає на платі електроніки світлодіод імпульсами мигає. Що відбувається? Що це за плата? Це плата захисту. Тут всередині стоїть позиціонер, тобто всередині є шарик, ну не шарик, а металева кулька, яка під час гладіння, вона тут десь бовтається, і електроніка бачить, що утюг працює в роботі, і реле знаходиться під, під напругою, і тим самим подається напруга на саму тену, ну і, звісно, на сам терморегулятор. Що у нас відбулося? У нас відбулося те, що сама ця електроніка захисту, ось про що свідчить напис навіть на задній кришці праски самої, сама електроніка прийшла в негодність. Тобто я її під'єднав до, ну, до мережі, виждав деякий час, реле спрацьовує, все під напругою, я її шатаю туди-сюди, все вона працює, але все одно переходить цей модуль в захист і світлодіод світиться. По ідеї він повинен як працювати? Коли ви праскою користуєтеся, вона працює. Як тільки ви стали або там зазвонив телефон, праска у вас залишилася в одному положенні, і для того, щоб не виникло пожару або не спалили одежину, через тридцять секунд спрацьовує електроніка і реле роз'єднує контакти, тим самим вимикаючи праску. Також само в цьому положенні, коли буде знаходитися, праска теж вимкнеться. Але в нашому варіанті цей модуль вийшов з ладу, він дуже дорогий і було прийнято рішення його зовсім видалити. Ну, зазвичай звичайні праски, вони йдуть без оцього модуля. Це вже не перший випадок, коли він виходить з ладу. Що я зробив, друзі? Дивіться, тут все просто. В задній частинці у нас, ось тут вона стояла, наша електроніка, ось тут. Так. Я її витягнув, вона нерозбірна, заклеєна, ну, немає сенсу нею займатися. Я тут все переробив, тобто перекомутував, во, і доба, додав світлодіод для індикації, тому, тому що, ну, індикації роботи нагрів, в режимі нагрівання. До світлодіод живиться за допомогою опора на п'ятсот десять кілоом і діод тут стоїть, все в кембрик організовано, все культурно і красиво. Давайте зараз перевіримо, що в нас вийшло. Ставимо цей колодку цю на своє місце, в праску. Далі вмикаємо, під'єднуємо до мережі. Так, крутимо термостат і дивимося за світлодіодом.
Так, спрацював у нас терморегулятор, замкнувся, як ви бачите, світлодіод у нас світиться, свідчить про те, що відбувається нагрів. І зараз пройде деякий час, як ви бачите, спрацював термостат, тобто нагрів відбувся і світлодіод потух. Знову додаємо температуру і, як ви бачите, все працює. Тобто праска буде працювати в штатному режимі, як положено. Все, далі збираю і віддаю власнику. Вам, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.